Чи замислювались ви коли-небудь про роль наших губ у вокалі? Так, ми не завжди співаємо тільки діафрагмою. Взагалі губи – це дуже важлива структура, тому що вона нам дає артикуляційну складову, і завдяки їй ми розуміємо слова. Кожна буква, голосна та приголосна, має своє певне положення – А, О, У, Е, И, І. І якщо ми будемо тримати наші губи не в тонусі, то буде А, О, У, Е, И, І. І дуже часто співають так молоді, недосвідчені співаки. І не знають, що завдяки губам можна додавати певні частоти, або висвітлювати ще звук, або затемняти. Тобто є дуже багато моментів, якими можна скоригувати лише губами. А ще по губам можна визначити, в якому жанрі співає співак, навіть якщо ви дивитесь відео без звуку.
Wow.
Якщо губи зазвичай витягнуті, то як ви думаєте, який це жанр? Звичайно, це академічна музика. Ось я зараз прикріплю різні приклади, як співають академічні співаки. Вони це роблять для того, щоб їхній звук був більш темніший, тому що якщо у нас відкритий рот, так, на посмішці у нас з'являються додаткові гармоніки, такі високі частоти. А тут вони більш такі тепліші, більш м'якші і затемнені. А якщо говорити про естрадний жанр, то абсолютно інше положення губ. Дуже часто у нас таке присутнє положення губ, як bite, ніби ми кусаємо яблуко, такий оскал. А! Це, до речі, нам дуже класно допомагає для того, щоб взяти верхні ноти. Не о, а, а. З тобою була твій вокальний коуч Уляна Фарина. Став лайк, підписуйся і чекай нових відео. Па-па!